Сніжна королева, зітхаючи, сиділа в самоті і поглядом своїм здіймала віхоли та буревії. Такою не була завжди, та стала, щоб не палать від болю та печалі, від образ, такими, як вона, стають не враз. Сталевим цепом закувала свої мрії, з латуні викувала нове серце і запломбувала всі надії. І всі, хто милувався сніжною красою, ставав назавжди срібною сльозою, що розставала тільки по весні, щоб напувати рослини і дать нове життя землі. Казка сумна, та все ж знайдеться той, хто зможе розтопить латуні грати і не дасть ніколи більше їй страждати.